Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над таблицями множення та ділення на шість та на сім. В школу всі прийшли ми вчитись, постараємось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаємо труднощі усі. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто сім та друкованим зошитом сторінка тридцять один. Розпочнемо з усної лічби. Сьогодні усний рахунок з Білосніжкою і гномом. Давайте допоможемо їм порахувати вирази на пиріжках. Отже, розпочнемо з першого. чотири помножити на сім відняти вісім. Спочатку виконуємо множення, потім віднімання. Дорівнює двадцять. Далі три помножити на шість додати три. Дорівнює двадцять один. Далі двадцять чотири поділити на чотири помножити на один. Виконуємо спочатку ділення, потім множення. Дорівнює шість. Наступне дев'яносто відняти п'ять помножити на шість. Виконуємо спочатку множення, потім віднімання. Дорівнює шістдесят. Наступне десять додати три помножити на сім. Дорівнює тридцять один. Останнє сім помножити на два додати чотирнадцять. Це дорівнює двадцять вісім. Молодці. Наступне завдання. Це задачка. Попрацюємо над нею усно. На одній сорочці шість гудзиків. Скільки гудзиків на десяти таких сорочках? Та на шість нам треба сказати. Отже, міркуємо. На одній сорочці скільки гудзиків? шість, вірно. А таких сорочок десять. Як порахувати, скільки гудзиків? Правильно, діти, в цьому випадку ми повинні множити. Складіть вираз, який? Ми повинні шість гудзиків помножити на десять разів, тобто на десять сорочок. І це вийде скільки? Це дорівнює шістдесят гудзиків. Правильно, це на десяти сорочках. Тепер порахуємо на шести сорочках, скільки буде гудзиків. На одній ми знаємо шість гудзиків, а на шести потрібно шість помножити на шість. Вірно, це скільки дорівнює?
Це дорівнює, діти, тридцять шість гудзиків. Це на шести сорочках. Наступна задачка. У кожного із семи гномів по два черевички і по одному кошику з семи грибами. Скільки всього у гномів черевичків та скільки всього грибів зібрали гноми? Давайте розбиратися. У нас є що? Сім гномів. Кожен гном має два черевички. Тобто один гном два має черевички, так? Нам треба сказати, скільки сім гномів будуть мати черевички разом. Поміркуємо, яку дію застосуємо в цій задачі. Вірно, діти, множення. У одного гнома два черевички, а у семи як дізнатися? Вірно, треба два помножити на сім. Скільки дорівнює? Дорівнює чотирнадцять черевичків. Це у семи гномів. Молодці. Тепер попрацюємо з кошиком. Ми знаємо, що кожен гном має один кошик, а в ньому сім грибів. Нам треба дізнатися, скільки у всіх гномів було грибів. Отже, в одному кошику сім грибів. Таких кошиків скільки? Сім, тому що сім гномів. Правильно, сім гномів, сім кошиків. Як знайти, скільки всього грибів? Треба сім помножити на сім. Отже, додамо сімірку сім разів, це скільки вийде? Це дорівнює сорок дев'ять грибів. Тут ми вже знаходимо грибів. Це зібрали гноми. Молодчинки. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, нагадую, пропускаємо лише одну клітинку. Вам потрібно виписати числа, які діляться на чотири. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були виписати. чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість і сорок.
Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку сто сім. Роздивимося з вами таблички множення числа шість та сім. Давайте їх прочитаємо разом. Спочатку на шість. шість помножити на один дорівнює шість. шість помножити на два дорівнює дванадцять. шість помножити на три, відповідайте мені, вісімнадцять. шість помножити на чотири. шість помножити на п'ять. шість помножити на шість. шість на сім. шість на вісім. шість на дев'ять і шість на десять. Молодці! Прочитаємо тепер табличку множення на сім. сім помножити на один дорівнює сім. Допомагайте мені. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на чотири – двадцять вісім. сім на п'ять – сім на шість, сім на сім, сім на вісім, сім на дев'ять і сім на десять – сімдесят. Молодці! Цю, діти, табличку треба запам'ятати. Переходимо до наступного завдання. Це номер чотири. З'ясуємо з вами, як, користуючись табличкою множення, можна виконати ділення на шість та на сім. Ми вже знаємо з вами, діти, правило, яким потрібно користуватися, що з одного виразу на множення ми можемо скласти два вирази на ділення. Вірно, для цього треба добре знати табличку множення. Давайте роздивимось. У нас є вираз сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Для того, щоб утворити два вирази на ділення, ми повинні з вами що? Пригадати, яке число при діленні на тридцять п'ять дорівнювати буде сім. Подумаємо. Ми бачимо тридцять п'ять, ми бачимо сім в табличці і залишилось яке число? Залишилось п'ять, вірно. Отже, тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. А тут що пропущено, як ви думаєте? У нас є тридцять п'ять. Це що у нас? Добуток. Ми його поділимо на перший множник сім і утворимо в результаті другий множник п'ять. Молодці. Роздивимось другий вираз. шість помножити на сім дорівнює сорок два. Поміркуємо, що тут пропущено. У нас є добуток сорок два. Ми спочатку що поділили на другий множник сім. В результаті що отримаємо?
Правильно, перший множник шість. А якщо ми сорок два поділимо на перший множник, то утворимо другий множник. Правильно. Таке ж саме ділення, як і було на два, на три і на чотири. Нічого не помінялося, тільки інша цифра шість і сім. Трошки з вами відпочинемо. Ну що ж, працюємо з вами далі. З підручником сторіночка сто сім роздивимося завдання номер п'ять. Попрацюємо над ним усно. Вітрина має сім полиць, на яких порівну виставлено сорок дев'ять смартфонів. Скільки смартфонів на одній полиці? Отже, у нас на одній полиці ми не знаємо, скільки лежить смартфонів, а на сім полиць лежить сорок дев'ять. Поміркуйте, як дізнатися, скільки на одній полиці. Ми, діти, з вами обговорювали. Для того, щоб дізнатися, скільки на одній, нам потрібно ділити. Нам потрібно кількість смартфонів розділити на полиці, тобто сорок дев'ять поділити на сім. Правильно, діти. Подивіться в табличку, яке число при множенні на сім буде сорок дев'ять. Правильно, це сім. сім на сім – сорок дев'ять. Тому буде сім смартфонів на одній полиці. Діти, запам'ятовуйте, якщо нам треба знайти на одній полиці, в одній тарілці, в одному кошику, то ми з вами будемо розділяти предмети для того, щоб дізнатися, скільки в одній площині, в одній, в одному предметі знаходиться. Так? Ми будемо ділити. Запам'ятовуйте, дітки, всі правила математи-, математики.
Це знадобиться вам у майбутньому. Роздивимося вирази номер шість. Виконаємо їх письмово, запишіть собі в зошит. Пригадаємо з вами, як обчислюються вирази на декілька дій. Запишемо перший. шість помножити на дев'ять відняти чотири. Давайте пригадаємо, як обчислюються вирази. Для початку виконується дія в дужках. Якщо дужок немає, множення або ділення правильно, а потім додавання або віднімання. Отже, спочатку ми помножимо шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. Правильно, запишемо зверху. Тепер ми п'ятдесят чотири віднімемо чотири. Дорівнює п'ятдесят, молодці. Запишемо наступний вираз. шість помножити на сім відняти два. Помножимо шість на сім. Подивіться в табличку. Правильно, сорок два. сорок два віднімемо два. Дорівнює сорок. Наступний вираз запишемо. шість на вісім відняти вісім. Множимо. шість на вісім. Правильно, сорок вісім. сорок вісім віднімемо вісім. Дорівнює сорок. Правильно. Наступні вирази, будь ласка, виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. Отже, сім на сім – сорок дев'ять, додати один буде п'ятдесят. сім на вісім – п'ятдесят шість, додати чотири – шістдесят. сім на дев'ять – шістдесят три, додати сім – сімдесят. сім на шість – сорок два і додати вісім – п'ятдесят. Наступне завдання номер сім. Це задача, виконаємо її письмово. Прочитаємо умову. На добу людині достатньо два кілограми їжі і два кілограми води. Скільки їжі і води разом потрібно людині на тиждень? Отже, складемо коротку умову. На одну добу людині потрібно два кілограми їжі і два кілограми води. А на тиждень, тиждень це скільки днів, пригадайте? Правильно, сім, сім днів, сім діб. Ми не знаємо, скільки потрібно їжі і води. Нам це треба знайти. Давайте міркувати. Одразу можемо знайти?
Не можемо. Чому? Тому що, діти, ми не знаємо, скільки за одну добу вживають їжі і води разом. Тільки відомо, що їжі два кілограми, а води теж два кілограми. Але разом всього ми не знаємо. Тому першою дією ми будемо знаходити саме скільки їжі і води разом за одну добу. Поміркуйте, як знайти. Правильно, дія, діти, дія разом, да, означає додавання. Тому будемо два додати два. І це дорівнює чотири кілограми. Це їжі і води на одну добу потрібно людині. Тепер ми знаємо, що за одну добу людині потрібно чотири кілограми їжі і води. А за сім діб скільки потрібно? Вірно, діти, тут ми будемо вже множити. Тут потрібно чотири помножити на сім. Скільки дорівнює? Дорівнює двадцять вісім кілограм. Вірно. Це потрібно води і їжі людині на тиждень. Наступна задача номер вісім. Виконаємо її також письмово. Читаємо умову. Периметр квадрата дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайди довжину його сторони. На скільки сантиметрів довжина сторони квадрата менша від його периметра? Запишемо коротку умову. Що відомо нам? Що периметр квадрата дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Вірно. Що таке квадрат? Це фігура, у якої всі сторони рівні. Скільки сторін в квадраті? чотири, вірно. Отже, нам потрібно знайти сторону квадрата. Ми її позначимо буквою А. Чому тільки одну сторону треба знайти? Тому що всі сторони рівні, вони всі однакові, тому достатньо знайти одну сторону. Ще що треба знайти в задачі? Правильно, на скільки сантиметрів довжина сторони квадрата менша від його периметра. Тобто нам потрібно буде порівняти периметр і сторону квадрата. Поміркуйте, чи можемо ми одразу порівняти? Не можемо, вірно. Чому? Тому що нам невідома сторона квадрата. У нас стоїть знак питання. Отже, поміркуйте, як знайти сторону квадрата, якщо у нас є периметр. Що таке периметр, нагадайте?
Периметр – це сума довжин всіх сторін, так? Або ми знаходимо за формулою P дорівнює А помножити на чотири. Як же знайти нам сторону? У квадрата чотири сторони, периметр двадцять вісім. Як знайти одну сторону? Поміркуйте, діти, знайдіть сторону квадрата та запишіть. Тепер ви знайшли сторону квадрата, знаєте периметр і можете дізнатися, на скільки сантиметрів довжина сторони квадрата менша від його периметра. Пригадайте, якою дією будете виконувати порівняння. Якщо у нас стоїть на більше або менше і треба порівняти, це яка буде дія? Правильно, це буде віднімання. Якщо буде стояти у і порівняння, це буде ділення. Якщо на, це буде віднімання. Утворіть вираз, запишіть його та обчисліть. Не забудьте записати відповідь. Перевірте, чи правильно ви виконали обчислення. На двадцять один сантиметр сторона менша, ніж периметр. Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті на сторінці тридцять один завдання два, три і п'ять. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його собі в зошити після вашої роботи. До побачення!